Це не за Україну йде боротьба, це кланова війна. Це кожен наймає хлопців через, через нашу кров, через наших хлопців, сьогодні добуває собі знамена. Погони, чи ще, як, можна сказати, захищають свої гроші, бізнес свій захищають. Путіна свої там інтереси, Ахметова свої, Порошенка свої інтереси, розумієте, Коломойської свої інтереси і так далі. І до кожної групіровки йдуть за, за когось воювати. Як же я можу відноситися до того? Тепер з родичами ми воюємо, з кров'ю своєю. І ще такої дикості, такої жорстокості, такої зброї, якщо ніде оці, на... На Це ж еліта пішла туди. Це пішли сміливі хлопці, це пішли ті, що не народили ще дітей, не вінчені ні дівчата залишилися. Як я можу до цього відноситися? Та стою в проклятті на колінах перед Богом і к, -к, -к, к кричу: будьте ви прокляті за синів наші, за цих дітей. Я знаю, хто вороги. Кровава еліта. Ті троє, які вивели цих всіх на площу заради своїх, своїх інтересів, шкурних. Я їм не прощу ніколи цього, ніколи. Хто народить тепер? Уже більше 20 тисяч дітей немає, більше, а це в мільйони поставте. Це вже 20 мільйонів, це не народження. З кожної ця дитинка не дасть рід свій, не дасть. Якби це не розум і не кров нації, і не мудрість нації, я б можемо по-другому вчала. Якщо народ не має свого національного самоусвідомлення, це сміття, на якому на ґрунті якого проростають інші народи, Сьогодні вони проростають на нашій землі, розумієте, ці народи? І сьогодні вони керують нами, і ми не можемо ніяк зрозуміти, що за цим стоять які гроші і інтереси. А якби люди це усвідомили, ніхто б не пішов на брата туди. І якби вони знали соні інформацію, так створили, що ми ж Януковича, начебто, скидали, да ми ж не йшли ні проти Росії, ні про Донецька, ні проти чого. Чому така дезінформація? І це наші зробили, це не чужі. Я хочу сказати, піднімайся народи мій, піднімайся. Ще є нагода воскреснути, є нагода захистити наших хлопців. Наших матерів, наших дітей, наших дівчат сьогодні. Якщо ми сьогодні не захистимо землю, нам отець не простий, тому що це ми йдемо проти брата. Отець нас не вчив цього. Він дивиться і плаче, сивіє наш отець там, творець наш.